Ой, щось мені так їсти захотілось, піду-ка я собі щось приготую. Приготую я салат. Це не тільки смачно, а ще й корисно. Нам потрібно помидорчики, огірок та цибуля. Спочатку помиємо ми руки. А зараз помиємо ми овочі. Нарізаємо овочі. Овочі – це корисно. А зараз наріжемо цибульку та зелень. Додаємо дрібку солі та олійку. Салат можна їсти, але посмажу-ка я ще собі яйце. Додаємо трішки олії та вбиваємо яйце. Наливаємо зелений чайок. Можна їсти, всім смачного!